О, добре, тут одразу виникає питання, як продовжувати виступати, виходити після такого розйобу. Але, ну, мені здається, що я зможу знайти людину, яка може роз'їбати після цього розйобу. І це Євгеній Кліпов. Давайте привітаємо!
Я якраз, блядь, сижу, думаю, блядь, так хочу стяти, лиш би не я, лиш би не я. Ну ладно, окей, типа. Так, як домовлялися, да, більш серйозний, тому, типа, ожидання від е, першого стиха чуть-чуть понижаємо, блядь. Правильно, нехуй вийобуватися. Е, я як будь-який, це ж час ще не йде, правильно, можу чуть попіздіть, типа. Я як будь-який поважаючий себе поет, класик, е, вічно остануся в українській літературі, і в мене має бути варіанти.
Натхнення!
Депресія!
Алкоголізм! Наркоманія!
Ви мені нравитесь, хороші варіанти, ну має бути. Господи, я забув просто слово.
Ідея!
Ця, блядь, пейзажна лірика, вот.
Ніхера собі!
Тільки хотів сказати. А, а, зловив на слові. Хорошо, собственно, почнемо. Перший про весну, другий про осінь. Ви поймете, що я люблю більше. Приходить весна, і люди саджають городи. Робочі пиздячі з важкої роботи. Сонце їбашить теплом в'їбало. А я пам'ятаю, як ти весною кончала. Осінь. Я надихаюсь, я надихаюсь, витягую ще один жвавий віршик з муки цього молока, пришвартовую свої епітети до дна обсценної лексики і запасу слів, які отримав при отриманні філологічної освіти керівника вищими навчальними закладами в Х Г П А. Не пиздіть там, пожалуйста. Яка успішно була пройобана в кегах пива, милях доріг, милі дівчата, допоки немає ріг. Переступаю поріг від того, що я такий ахуєнний, не відчуваю ніг. Я просякнутий римами, надутим задоволенням від того, що я класний, ахуєнний, крутий, піздатий. Вмію трогати твої палітурки віршів про мене задом. Пальчиком перегортати листочки, язиком облизувати вуха в сні. Бо сплю я багато, я раніше спав багато. Дві-три години, багато було і перестав так спати. А зараз я старий і сплю так, що не витягнеш з хати. Не ходжу на тусовки кожен момент, коли я в говніще тире свято, і я святкую його так, щоб треба було блювати. Блю ватра горить на гасовому пальнику, коли я в Карпатах, ходити в гори заєбата, але затратно. І сил стає так мало. Товкмати в голові, в голову собі, що це класно було помилкою. Витягую ковбойське ласо, закидую на хату, піймав дівчат павутинкою. Але відпускаю, бо дівчата не класно, дівчата погано, а хлопці ще гірше. Пригоршню людей відпускаю у ставок, хай тусуються там грішні, поки я в плавнях горішніх пию горілку своїм братаном торішнім. Бо сьогодні він не свіжий, сьогодні він піддатий, взяв небагато, але дуже завзято.
Взявся бігати, кричати, тупотіти і співати пісню. Про дії слова, щось там було про моя мала, щось було про весну і хуй даже. Стільки всього було, що не розкажеш. Але те маєш думку, леле моя, люля-дуля, обійму і поцілую буквами, словами, реченнями, українською, багатою, модерністською, авангардистською, прикметниковою і інші частини мови. Заскакую тобі в вушка, малишка, мальшичом, сучасно, сучо і прекрасно. Це ж знов, це ж знов, це ж знов таки про те, як буває, а не всякі хуєпльотні хуйні, які моє горло перерізають. І я захльобуюсь, коли чую хуєту їбану, але вона надихає. Гарні ж вірші, такі як це, я відправляю в кроватку, де я їх буду їбатки, ніжно і чудово, вони в мене в тетрадки. Я їх записую і відправляю в командировки по світу, щоб їх чули люди і відкривали роти. І коли підходить кін- кінець літу, листя багряно зашкварене падає в обійми осені, то полі поволі відступають в сон в гаї, сонце обезкровлене дощиськами бандитами цілує плечі полі, відправляє частину себе на паї. Трава пожухла шепоче про скорі холоди, вітри красені щекочуть яблука, папірку у садах. Ранкові роси перетворюються у потоки води, дощ стукає об бетонний дах. Осінь, сука, гарна, охуєнна, блядь, красива й незрівняна. Немає сил тебе пізнати. Я просто тебе кохаю.